Всі ці знання, які вам передали, передавайте далі своєму особовому складу. Зжимаємо кулаки, стискаємо зуби і вперед до перемоги. Слава Україні!
Коли я приїхала, я була трошки така розтіряна, бо нікого не знаєш взагалі, бо я була з свого курсу одна випускниця, по суті. Думаю, так, ну, всі друг друга знають, а я думаю, що ж я там буду робити? І нема взагалі якби практичних навичок.
Певний обсяг, який нас навчали, цього було недостатньо для того, щоб тут працювати.
Нам сказали, зараз забувайте про свої військове звання, ви зараз рекрути. Обурились, тому що з нас зняли там довгождані погони, які ми чекали чотири роки.
І так почалася наша, наша служба в Хартії.
Я захворіла, і я не могла пробігти на е, зброю, на ремінь. І десь через тиждень кажуть, ну що, треба ще тобі здавати. Я кажу, ну да. І дівчата, вони побігли зі мною ще раз, щоб мене підтримати. Тобто, ну, такий був рівень е, братерства, що, ну, я кожному такого бажаю у своїх підрозділах.
Супер. Хартія во.
Мені дуже запам'яталося, як ми здавали на шеврон. Після того, як ми все все пройшли, нам не просто його видали, нам його вбили в плече.
Вітаю в Хартії.
Сила і воля!
Ну, за цей весь період, який я тут вже знаходжуся, це вже майже рік, ми вибиваємо ворога.
Welcome to посадка. Ну, по початку, ну, є страх, страх за людей, відповідальність там, яка там, за їхнє життя.
Ці чотири роки був виконавцем, а тут отак от в один момент ти говорить, на, керуй.
Для мене не було іншого варіанту, як саме от вдосконалюватись і бути саме професійним. Не так, як числиться, грубо говоря, а от іменно по факту бути лідером. Цей рік вона, перш за все, дала бойовий досвід, який не дасть ніяка книжка, ніякий полігон. Навіть той, що у нас було трошки бойового досвіду у двадцять другому році, це вже зовсім інший рівень досвіду. Але що і якщо брати рік назад і зараз, приємно також бачити, що ти не стоїш на одному місці.
Це трофейний Пе Ка Ем Ен, який ми тут захватили на цьому напрямку. Потім він нам слугував на наших позиціях все літо.
У нас була теж така ситуація, ми йшли вже з позиції, всі люди устали, і один теж не міг іти. І у нас йшло одинадцять чоловік, і ми цього одного, який не міг іти, ми його несли з позиції по черзі. Ну, такі люди, да, мене мотивують і надихають. У мене багато знайомих в різних бригадах служать, і ну, я спілкуюся з ними і бачу, що у нас в бригаді, то підготовка у нас на високому рівні.
Випускники з минулих минулих, які вже майори, там, капітани, і вони хочуть до нас потрапити, вони кажуть, у нас, типу, все, ну, мінус, нам не подобається. Я кажу, а у нас отак, от, отак, от, отак, от. Тобто я, е, всі кажуть, що я роблю рекламу. Я кажу, я не роблю рекламу, просто мені подобається, і тому, ну, я цим живу, і мені це подобається.
Гордий бути командиром взводу.
І я думаю, бригаду чекає гарне майбутнє.
Я пам'ятаю очі, нерозуміння, страх, невпевненість. Але зараз в строю стоять впевнені в собі молоді люди з вже великим досвідом. І пам'ятайте завжди, що за вами стоять люди. І ви відповідаєте за них.
Дуже багато залежить від вас. Особисто, від кожного, від навченості, від бажання. Я бачу, що наша нація, ну точно наша бригада дуже гарно підготовлена. Далі ми будемо ще більше зустрічатися, тому що у кожного з вас буде індивідуальна задача, ви будете командири батальйонів, вам буде багато завдань. Зараз прийдуть молоді лейтенанти. Я думаю, у вас буде що їм сказати, правильно? У вас буде що їм розповісти.
Хартія.
Сила і воля.